Весна тисяча дев'ятсот сорок другого року на Східному фронті Другої світової війни відкривала нове вікно можливостей для обох сторін, що воювали. Радянський Союз був шокований розгромними поразками тисяча дев'ятсот сорок першого року, що спричинив противник із суттєво меншою кількістю солдатів та техніки. Внаслідок стрімкого просування гітлерівських військ Німеччина та її союзники захопили Молдову, Білорусь, Литву, Латвію, Естонію, майже всю Україну та деякі західні російські області. Окрім того, взяли в блокаду одне з найбільших міст С Р С Р Ленінград, а німецька група армій «Центр» спрямовувала свій удар на радянську столицю. Втім, радянські війська зуміли завадити остаточному втіленню плану Барбароса і ціною надзусиль та величезних втрат завдали поразки німецькій армії у битві за Москву. Радянське командування сподівалось перехопити ініціативу завдяки тотальній мобілізації людських та промислових ресурсів. З червня тисяча дев'ятсот сорок першого по лютий тисяча дев'ятсот сорок другого в С Р С Р мобілізували більше шести мільйонів солдатів та в три рази збільшили випуск військової техніки. Зокрема, майже в один і сім разів зросло виробництво літаків та в більш ніж чотири рази збільшили виготовлення танків. Найбільш активно в Радянському Союзі випускались так звані середні танки моделі Т тридцять чотири, яких виготовили за цей період в кількості понад три з половиною тисячі. Для порівняння, Третій рейх за цей час виготовив трохи більше двох з половиною тисяч танків Панцеркампфваген три та Панцеркампфваген чотири. Втім, радянська зброя часто суттєво поступалась в якості німецькій, адже комуністична промисловість орієнтувалась насамперед на кількісні показники, а не на якість. Радянська влада вважала, що провідним місцем бойових дій весною, літом і надалі залишатиметься московський напрямок. Для посилення своїх позицій С Р С Р суттєво збільшив чисельність своїх угруповань у цьому регіоні та підкріпив їх бронетанковими з'єднаннями. В результаті на цьому відтинку радянська армія мала практично двократну перевагу над противником в солдатах та техніці. Натомість німецьке командування мало переформатувати фронт і остаточно захопити ініціативу у протистоянні з Червоною армією. До того ж, німецькі війська під керівництвом Еріха Манштейна повинні були ліквідувати угруповання радянських військ в Криму. Для цього розробили операцію полювання на дрогв, згідно якої Вермахт за підтримки флоту та авіації мав розгромити скупчення сил противника в Севастополі та на Керченському півострові. Окрім військово-тактичних завдань, перед нацистською Німеччиною поставали важливі проблеми економічного характеру. Союзники антигітлерівської коаліції мали більш ніж вдвічі вищий сумарний В В П та значно більше ресурсів. В Третьому рейху стрімко зменшувались запаси нафти та нафтопродуктів. Головні райони видобутку нафти для німецької техніки знаходились в Румунії, яка все ще перебувала в зоні досяжності радянських бомбардувальників.
Щоб розв'язати цю проблему, Гітлер вирішив захопити південний захід Росії та Закавказзя. В Дагестані та Азербайджані на той час видобувалось більше вісімдесяти п'яти відсотків всієї радянської нафти. Після захоплення цих регіонів Німеччина не тільки б вирішила свої проблеми з нафторесурсами, але й позбавила б їх свого ворога. Для реалізації цієї мети німецьке командування розробило план Блау. Згідно директиви номер сорок один від п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року, німецькі війська разом з союзними румунськими, італійськими, угорськими арміями мали стрімким наступом оволодіти територіями від Сіверського Донця аж до Волги та Кубані і перейти до наступу на Закавказзя. Для цього в подальшому сформували групу армій А та групу армій Б. Перша група мала просуватись в напрямку Кавказу, друга – подолати опір Червоної армії і просунутись до Волги. Задля відволікання радянської армії запустили кампанію з дезінформації та оманливих маневрів. Вона мала переконати сталінських генералів в тому, що головний напрямок удару спрямують на Москву через Брянськ та Смоленськ. Радянське командування вирішило завдати випереджувального удару на флангах прогнозованого німецького наступу. Для цього у травні вони здійснили спробу захопити Харків. Однак трьохсотп'ятдесятитисячне угруповання Червоної армії внаслідок поганої координації та тактичних провалів тотально розгромили менш чисельними сухопутними військами Вермахту за активної підтримки німецької авіації Люфтваффе. Більшість червоноармійців або загинули, або потрапили в полон. Слід зазначити, що Німеччина провела чудову розвідувальну кампанію, активно застосовуючи високоманеврені літаки-розвідники Фокке-Вульф сто вісімдесят дев'ять. Після знищення харківського угрупування двадцять восьмого червня німецькі війська перейшли в стрімкий наступ у напрямку Воронежа та Ворошиловграда. В цій атаці під керівництвом Моріца фон Бока та Вільгельма Ліста взяли участь п'ятдесят шість німецьких та двадцять дві дивізії з союзних держав. Червона армія не встигла належним чином перегрупуватись і, незважаючи на певну чисельну перевагу, була знищена швидкими ударами бронетанкових з'єднань та ударів німецької авіації. Всього Червона армія задіяла на цьому відрізку близько вісімдесяти дивізій, шістдесят шість з яких були стрілецькими. Катастрофічна нестача транспорту для пересування піхоти була ахілесовою п'ятою радянського війська. Внаслідок цього Вермахт був мобільнішим та швидше проводив свої наступальні операції. Особливо вдалим було просування четвертої танкової та шостої сухопутної армії Вермахту, які продавили радянську оборону під Воронежем та Валуйками і стрімко заходили в тил угрупуванню Червоної армії на Донбасі. Водночас німецькі та румунські підрозділи посилили натиск на сили С Р С Р з південного сходу України. Для того, щоб знов не потрапити у великі котли, радянські війська розпочали поспішний відступ, але деякі підрозділи все ж оточили поблизу Міллерово.
Поразка червоних також була зумовлена впевненістю Сталіна у тому, що наступ на Воронеж – це оманливий захід та пізнім залученням резервів. Розгром сил С Р С Р у Воронежсько-Ворошиловградській операції, успішний наступ на Донбасі та швидкий відступ радянських сил дозволив німецьким військам захопити Ростов-на-Дону та подекуди плацдарми на лівому березі річки Дон. Комуністичному керівництву не вдалося повністю зупинити наступ вермахту. Та все ж німецька армія рухалася повільніше, ніж очікувала, через частий запеклий опір червоноармійців. Зокрема, просування сил Німеччини ускладнювала тактика спаленої землі та руйнування сухопутних шляхів, яку активно застосовував Радянський Союз. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Незважаючи на кількісну перевагу ворога, німці та їхні союзники швидко просувалися з декількох причин. Насамперед, у німецькій армії різні роди військ значно краще взаємодіяли і швидше ухвалювали рішення. Їхні солдати були краще забезпечені технічно. Наприклад, майже всі піхотні підрозділи були моторизовані і могли швидко здійснювати швидкі маневри. А ще давалась взнаки тотальна перевага Люфтваффе, найбільш успішними літаками яких були легендарні моделі Месершмітів та Юнкерсів. Ці винищувачі та багатофункціональні бомбардувальники були достатньо швидкими, маневреними та надійними, що вигідно відрізняло їх від більшості радянських аналогів. Цікавою була ситуація у бронетанковому протистоянні. У Радянського Союзу було значно більше танків. Окрім того, основний радянський танк Т тридцять чотири перевищував основні німецькі танки Панцеркампфвагени за ударними можливостями, потужністю двигуна та міцністю броні. Але в німецьких танках командир екіпажу не виконував інших обов'язків та міг брати участь в управлінні вогнем, що покращувало виявлення танків супротивника та боротьбу з ними. А ще радянські танки мали більше технічних дефектів. Наприклад, близько вісімдесят відсотків важких танків Клим Ворошилов виходили з ладу через технічні поломки в перший же рік війни. Німецькому успіху посприяла ефективна робота німецьких протитанкових самохідних установок, насамперед легендарної «Штурмгешюц». Дошкульні поразки та швидкий відступ радянських військ, який подекуди міг перетворюватись на панічну втечу, спонукали Сталіна видати наказ номер двісті двадцять сім під назвою «Ні кроку назад». Згідно цієї та раніше ухвалених радянських постанов, солдатів і командирів жорстоко карали, якщо вони покидали бойові позиції, здавалися в полон чи були недостатньо, на думку партійної верхівки, хоробрими в бою.
У якості покарання могли перевести у новостворені штрафні батальйони, посадити у в'язницю або розстріляти. Окрім того, створили більше радянських загороджувальних загонів, які здебільшого займались знищенням своїх солдатів, що відступали без наказу вищого командування. Натомість німецька армія разом із дивізіями союзників продовжувала свій наступ на Сталінград та Кавказ. Загалом на цій ділянці протистояння сили Вермахту налічували майже один мільйон осіб. Чисельність німецьких союзників сягала до шестисот тисяч. Кількість радянської армії станом на серпень становила близько одного мільйона трьохсот тисяч солдатів. Сталінград був важливим стратегічним промислово-інфраструктурним пунктом, через який пролягали шляхи постачання і забезпечення на південь Радянського Союзу. На початку серпня шоста піхотна армія під керівництвом Паулюса просунулась на відстань шістдесят кілометрів до Сталінграду. Розпочались важкі бої за місто. Силам Вермахту у цьому регіоні протистояли війська Сталінградського фронту на чолі з маршалом Тимошенком. В запеклих боях до кінця серпня німцям вдалося дійти до Волги і відтіснити радянських військових у приміських боях з північно-західних районів міста. На допомогу шостій німецькій армії з південно-заходу з боями підійшла четверта танкова армія Гота. Важливу роль у німецькому просуванні відігравала авіація. Всього для наступу на Сталінград було залучено тисячу двісті військових літаків. Потужні бомбардування Люфтваффе та німецької артилерії спричинили руйнування близько вісімдесяти відсотків міських будівель. Радянське командування з ініціативи Василія Чуйкова використало тактику, яка полягала в максимальному зближенні лінії оборони з ворогом та проведенні близьких вуличних боїв, які іноді доходили навіть до рукопашних сутичок. За такої ситуації німці не могли активно застосовувати свою артилерію та бомбардувальники, адже під їхній вогонь потрапляла б німецька піхота. В неймовірно жорстоких сутичках багато разів переходили з рук в руки такі стратегічні точки, як Мамаїв курган та вокзал. Радянські війська перебували в напівоточенні і змушені були переправляти під нескінченними обстрілами свіжі сили, їжу, паливо та боєприпаси на правий берег Сталінграду через Волгу. Для протидії просуванню німецьких військ Червона армія використовувала диверсійні підрозділи, які вночі проникали в найближчий німецький тил завдяки використанню каналізаційних ходів. Ці зіткнення німці називали «щурячою війною». Успішно працювали радянські снайпери, найбільш влучним з яких був Василій Зайцев. І для Гітлера, і для Сталіна перемога в Сталінграді мала надзвичайно принципове, насамперед ідеологічне значення.
Адже це місто перейменували на честь радянського тирана. Ціною надзвичайно великих втрат з обох сторін С Р С Р в листопаді вдалося зупинити німецьке просування. Водночас радянський генштаб з ініціативи Василевського розробив стратегічний план оточення німецьких військ під назвою «Ураган», який передбачав удари з півдня та півночі по флангах, на яких в основному зосереджувались підрозділи Румунії та інших гітлерівських союзників. Для цього війська С Р С Р посилили новими підрозділами та бронетехнікою. Кількість танків та артилерії в угорських та румунських військах на тисячу солдатів була в шість-дев'ять разів нижчою, ніж в радянських. Тому дев'ятнадцятого листопада північне угрупування Миколи Ватутіна у складі шістдесят п'ятої, п'ятої танкової і двадцять першої армії розпочали швидкий наступ у напрямку Калача. Незважаючи на опір, румунська третя армія була вщент розбита. Водночас з півдня стрімко просувались п'ятдесят перша та п'ятдесят сьома червоні армії, які з легкістю розгромили четверту румунську армію та деякі підрозділи четвертої танкової німецької армії. Таким чином, за три дні німецькі війська чисельністю до двохсот вісімдесяти тисяч в Сталінграді та поблизу нього опинились в оточенні. Найкращим виходом для німців із цієї ситуації була б спроба оточених підрозділів прорватись на захід і вийти зі Сталінграду за підтримки інших угруповань. Для функціонування оточеного німецького угрупування потрібно було доставляти щодня більше шестисот тонн їжі, боєприпасів та палива. Однак німецька авіація могла постачати тільки триста. Але Гітлер не полишав надій захопити Сталінград, тому віддав наказ оточеним залишатись на позиціях. У відповідь німецьке командування розробило операцію «Зимова буря». Згідно з цим планом, німецька армія, посилена деякими частинами зі Східного фронту та залишками румунських армій, мала наступати на Сталінград під командуванням Еріха Манштейна. Німецькі підрозділи здійснили протягом дванадцятого-двадцять третього грудня незначне просування, проте зупинилися на добре укріплених рубежах зовнішньої оборони. Подальший наступ призупинив Манштейн через великі втрати, логістичні проблеми і перевагу противника в артилерії та танковому озброєнні. Через критичну ситуацію з доставкою німецькі солдати опинилися під загрозою смерті не тільки від радянських військових, але й від голоду і холоду. Водночас радянські війська провели вдалу середньодонську операцію, яка у випадку цілковитого успіху поставила б під загрозу німецькі шляхи. В той час значно більша Червона армія також відтіснила частини вермахту від Кавказу. Зрозумівши, що потенціал для німецького деблокувального наступу практично вичерпаний, в січні тисяча дев'ятсот сорок третього року радянська армія перейшла до реалізації плану «Кільце». Серією стрімких танкових ударів за підтримки авіації, артилерії та піхоти радянські війська притиснули обложені частини вермахту до Сталінграду. Завдаючи німцям важких втрат, радянські війська розрізали армію вермахту на кілька угрупувань.
В цій безнадійній ситуації Гітлер вийшов на зв'язок з командувачем оточеними Фрідріхом Паулюсом та підвищив його до звання фельдмаршала. До того ж, німецький диктатор віддав наказ боротись до останнього патрону та наголосив, що німецькі фельдмаршали ніколи не здавались в полон. Втім, в оточених німців вичерпувались засоби і сили для боротьби. Тому на початку лютого тисяча дев'ятсот сорок третього близько дев'яноста однієї тисячі німецьких солдатів на чолі з новоспеченим фельдмаршалом капітулювали. В підсумку Радянський Союз у цій епохальній битві втратив близько одного мільйона шестисот тисяч убитими, полоненими і важко пораненими. Німеччина та її сателіти – близько півтора мільйона. Масштабний наступ Німеччини було розбито через низку факторів: критичні стратегічні прорахунки, слабкість військ союзників, запеклий опір Червоної армії, нестача палива й припасів, перевага С Р С Р у кількості бронетехніки, артилерії і частково особового складу. Радянський Союз заволодів стратегічною ініціативою та відкинув Німеччину майже з усієї південно-західної Росії. Приблизно п'ятдесят німецьких та союзних їм дивізій або знищили, або ж вони втратили більше половини свого складу. Багато істориків вважають цю перемогу переломною та доленосною для Східного фронту, адже після програшу у ній Німеччина так і не змогла повністю відновити міць власної армії.